Молочна кислота старить наш організм. Як допомогти собі? Молочна кислота в нашому організмі виділяється постійно, і всі захворювання йдуть на фоні вироблення величезної кількості молочної кислоти. Що б ви не їли, добре ви харчуєтеся чи погано – виділяється, з м'ясом чи без м'яса – виділяється, рухаєтеся – виділяється, хвилюєтеся – виділяється, лежите – виділяється, спите – виділяється. Молочна кислота виділяється завжди і в усі часи. Це особливість організму така. Молочна кислота виділяється і під впливом кисню перетворюється на піровиноградну і аромамасляну. Ці кислоти теж токсичні. Вони повинні виводитися з організму. Це називається цикл Кребса. Загалом це все хімія. Я навіть не буду зараз про це говорити. Про те, що молочна кислота накопичується в організмі, у людини відбувається старіння і поява абсолютно всіх захворювань, які є. Деякі кажуть, треба закислюватися, все одно. Треба олужнюватися до одного місця. М'ясо не їсти – все одно. Не нервувати – все одно. Виділення молочної кислоти – це цикл життя. Вона буде виділятися і накопичуватися, хочеш ти чи ні. А ось те, наскільки швидко вона розщеплюється і виводиться, від цього залежить твоє життя і твоє здоров'я. У цій молочній кислоті є одна особливість. Вона розщеплюється і в її розщепленні бере участь кисень. Найпростіший метод прожити вічно і здоровою людиною – це дихання. Вранці п'ять-десять хвилин і ввечері три-п'ять хвилин. Чому дихання? Уся річ у тім, що саме пасивне швидке діафрагмальне дихання, сидячи або стоячи, допомагає молочній кислоті розщеплюватися. Якщо людина ось так активно дихає п'ять хвилин вранці і п'ять хвилин ввечері, то людина вже через місяць візуально виглядатиме молодшою на п'ять-десять років. Якщо це виконувати щоденно, то спочатку відновлюється мозок, потім плечі і хребет до грудного відділу, після цього серце, знижується тиск, поліпшується робота підшлункової залози, працює кишківник, працюють надниркові залози, нирки, згодом перестають боліти суглоби, зникають артрити і артрози. Але ви знаєте, з чим стикається людина? Вона стикається зі звичайною лінню. Тобто нам не складно палити по п'ять хвилин, нам не складно лежати і дивитися телевізор, нам не складно на унітазі сидіти по тридцять хвилин. Чи роблю я то сам?
Щойно починаю відчувати себе погано, то відразу ж починаю робити. Ось температура з'явилася, я відкриваю віконце, стаю і дихаю. Засікаю час. десять хвилин дихаю, потім відпочиваю або займаюся своїми справами. Потім знову п'ять-десять хвилин дихаю. На день дихаю чотири рази. Наступного дня температура зникає. Розумієте? Якщо температура дуже висока, то намагаюся дихати в тому приміщенні, де холодно. Якщо температура невисока, то дихаю в теплій кімнаті. Таким чином можу сказати, що для мене це один з найкращих наявних способів привести себе в норму. Це дихання збільшує і психічну енергію, і поліпшує загальний стан. Тому у своїй школі Кайлас я і запровадив такі дихальні практики. Цю практику було дано Патрулем Далкаром, і вона є діафрагмальною гімнастикою. Якщо важко робити стоячи, роби сидячи. Це дихання омоложує і оздоровлює організм на клітинному рівні. Воно наповнює кожну клітинку нашого організму киснем, і тим самим відбувається процес омоложення і зцілення. Це омолодить ваше тіло і обличчя і позбавить від тисяч захворювань. Це дихання очищає клітини настільки, що навіть позбавляє від онкозахворювань. Посилання на оригінал відео російською мовою в описі. Всього доброго, до побачення!